Хотів зробити реконструкцію бару і тут же знайшовся спритник, котрий, схоже, вирішив нагріти на цьому руки і почав вимагати від замовника чимало доларів. Принаймні таке запідозрила поліція і почали розслідувати, що ж відбувається за лаштунками реконструкції. Сталося це влітку минулого року. Мова про бар «Саванна», котрий знаходився на проспекті Грушевського у Луцьку. Як чуємо, ось цей чоловік підрядився допомагати і на замовлення виготовляв документи для реконструкції бару. Та так, що втрапив на лаву підсудних.
Обвинувачується в отриманні 7 тисяч доларів неправомірної вигоди. І на даний час, як ви бачили, сьогодні ми досліджували, зокрема, містобудівну документацію. Подальше судове засідання планується викликати допит свідків.
А скажіть, він з цим замовником робіт, от як вони зійшлися, що він там в нього щось вимагав, чи він займається професійно виготовленням документів?
Особа звернулася, да. Обвинувачений у нас є фізичною особою підприємцем, по ліцензійних документах має право на виготовлення саме такої роду документації.
От чоловік до нього і звернувся, а потім вже пішов і в поліцію.
Заявник до нього звернувся, і обвинувачений відповідно надавав йому послуги, за що вимагав неправомірну вигоду, як я вже сказав, 7 тисяч доларів.
Ну.
Після передачі він фактично був затриманий.
Поки тривало досудове розслідування, фігурант цієї історії був під домашнім арештом, а згодом йому пом'якшили запобіжний захід на особисте зобов'язання, бо ж має трьох малолітніх дітей, найменшим 1 рік і 2 роки. Та ще й дружина з інвалідністю, мовляв, треба і по ліки сходити, а ще працює в офісі допізна. Про це йдеться у матеріалах справи. Коментувати звинувачення правоохоронців чоловік не захотів. Наразі досліджують документи, котрі виявили у нього в офісі під час обшуку.
Звіт про виконання технічного обстеження, де зазначені характеристики вказаної будівлі з підписом печатки, також фото, головний фасад будівлі в тиловій боковій лінії, ліцензія Державної архітектурно-будівельної інспекції, перелік робіт.
Ми всі не є фахівцями в даній галузі і звертаю увагу суду, що для того, щоб проводити будь-яку оцінку щодо належності цих документів, наскільки вони відповідають нормам закону, наскільки їхня кількість свідчить про якісь дії і в подальшому, то відповідно повинна бути проведена належна експертиза її.
Наразі лучанину загрожує від 3 до 8 років з конфіскацією майна, але чи винен, ще має з'ясувати суд. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.